У професійному рестлінгу дуже важко відпускати хороші речі. Подивіться на W W E та їхню поточну ситуацію з BloodLine. Хоча було багато випадків, коли сюжетна лінія могла б легко закінчитись, вона все ще отримує хороші рейтинги. Ця ж ментальність є причиною того, що у світі професійного рестлінгу так часто відбуваються матчі-реванші та ворожнечі. Іноді фанати цінують квиток у минуле, і другий раунд так само веселий, як і перший. Однак це не завжди так. Було багато хороших ворожнеч, які розчаровували після повторного перегляду. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack і це є культові ворожнечі в рестлінгу, до яких повернулись. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Слід визнати, що Буба Рей Дадлі і Томі Дрімер ворогували так само часто, як були на одному боці. Тим не менш, у них було кілька запеклих поєдинків у стінах E C W, особливо трилогії їхніх команд. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році The Dudleys провели кілька неймовірних матчів проти Томі Дрімера і The Sandman. Понад два десятиліття по тому Томі Дрімер і Буба Рей Дадлі продовжили ворожнечу в Impact на початку ж цього року. Цю історію краще було б залишити в спокої, оскільки кожен з них вже давно не в розквіті сил. До того ж, їхній поєдинок на Sacrifice дві тисячі двадцять третього року залишав бажати кращого. На момент проведення wrestlemania двадцять дев'ять Рок і Джон Сіна ворогували вже більше двох років. Вперше вони взаємодіяли на wrestlemania двадцять сім, а наступного року на wrestlemania двадцять вісім провели матч один раз в житті. Це було добре сприйнято. Однак друга зустріч і ворожнеча були просто непотрібні. Майже всі тоді знали, що це призведе до автоматичної перемоги Джона Сіни. Всі просто відчували втому, і такі імена, як cm punk, також постраждали від цього. Гаразд, можливо, було трохи перебільшенням сказати, що перша ворожнеча Ренді Ортона і Брей Вайта у дві тисячі сімнадцятому році була досить хорошою. У ній було багато поворотів, включаючи появу Люка Харпера на сцені головної події. Хоча їхній матч wrestlemania тридцять три був поганим, однак він не може зрівнятися з тим, наскільки сильною була їхня ворожнеча у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. Здавалось, вона тривала вічність. Алекса Бліс здобула перемогу над Ренді Ортоном і майже нічого не мало сенсу. Що ще гірше, їхній матч wrestlemania тридцять сім був ще гіршим, ніж перший їхній матч на wrestlemania тридцять три.
Неймовірно важко піймати блискавку двічі, і це найкраще доводить Рок проти Халка Хогана два. Лише за рік до цього, на wrestlemania вісімнадцять, дві легенди влаштували один з найбільших видовищних матчів історії W W E. Вони повторили його майже через рік, точніше, на No Way Out дві тисячі третього року, але все виглядало вимушено. Вдруге фанати вже були не в захваті і ворожнечу просто б залишили в спокої. Суперництво Джона Сіни і Міза не було знаковим, але вони все одно мали дуже пам'ятну ворожнечу у дві тисячі одинадцятому році. Того ж року вони були хедлайнерами wrestlemania двадцять сім. Шість років по тому Джон Сіна і Міз знову ворогували, що призвело до командного матчу між колишніми чемпіонами W W E та їхніми другими половинками. Про те, що це була лише підготовка до того, що шістнадцятиразовий чемпіон W W E Джон Сіна освідчився Нікі Беллі на wrestlemania тридцять три. Повертатися до ворожнечі лише заради заручин, які навіть не призвели до шлюбу, це погано. Ронда Роузі і Шарлотта Флер зустрілися в мейн-івенті wrestlemania тридцять п'ять у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був перший раз, коли жінки стали хедлайнерами події, коли Бекі Лінч здобула перемогу в історичному потрійному поєдинку та стала легендою. Три роки по тому вони повернулись, але вже без Бекі Лінч. Зрештою, у цих двох була справжня жорстока ворожнеча та серія матчів. У той час як їхній матч на Backlash був досить солідним, їхній матч на wrestlemania тридцять вісім був повним провалом. Можна з певністю стверджувати, що Бекі Лінч знову було потрібно у цьому випадку. Фанати з нетерпінням чекали на зіткнення Ей Джей Стайлза і Шінсуке Накамури в дві тисячі вісімнадцятому році. За кілька років до цього у них було неймовірне суперництво в ен джі пі дабл ю. У них була хімія, чудова хімія, і вони отримали шанс показати її на найбільшому шоу усіх часів. Натомість Ей Джей Стайлз, Шінсуке Накамура протягом кількох місяців ворогували, в основному за допомогою ударів в пах. Хоча це було смішно, але поганий сценарій міг би бути врятований хорошим поєдинком. У цьому випадку це було не так.
Останній воїн підписав контракт з W C W у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за великі гроші і з великим галасом. Від нього ж одразу очікували ворожнечі з Халком Хоганом, і це саме те, що вони зробили. На W C W Halloween Havoc тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вони зійшлися у матчі реванші, який був проведений в WrestleMania шість. На жаль, вся їхня ворожнеча була дивною, а сам матч став одним з найгірших в історії компанії. Невдовзі останній воїн був звільнений, закінчивши свою жахливу кар'єру в W C W. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться багато. Всім до побачення.